Усім привіт-привіт! Сьогодні в нас е, гра Інді Хорор Eyeless Jack, е, Безокий Джек. Прикольно так дивимося з вікна тут в заставці. Давайте Start Game. Ніхто з вікна не вискочив. Хм.
Hello, my name is Mitch.
Привіт! Мене звати Міч.
To tell you about an experience I had a few months.
Я тут для того, щоб розповісти вам про свій досвід.
I have no idea if it was paranormal or whatever stupid words people use to describe supernatural phenomena, but after this experience, I started to believe in it.
Ага. Окей. Він не вірив ні в яку паранормальщину, аж поки він сам не відчув її.
Well, those are my last things. I'm glad you didn't leave me in this, Edwin.
You're family, Mitch. Of course I'd be here for you, man.
Ага.
Let's just move those boxes inside already. It's getting cold.
Окей. Е, Добре. Міч мав переїжджати. Йому друг поміг переїжджати. І от каже, давай коробки занесемо всередину. Куди коробку поставити? В спальню? Ні. Ця кімната закрита. От сюди я поставлю, добре. Гра мені натякала, що туди треба ставити. В самий кінець. Значить, Міч переїжджає в нову квартиру. Непогано. Бокс. Е, непогано, що Міч переїхав. Що тут добре? <laughs> Навіть не просто непогано, а навіть дуже добре. Так. Окей, коробку він сам складає. Е, щось тут музика якась, рок-музика, аніме якась картинка, фотографія, що це мавпа якась? Цю фотографію чи що це таке? Малюнок дитячий, автомобілі, якийсь чувак на скейті, мапа, музичні постери, картини. О, дякую.
Here.
Thanks.
Ось, дякую. Добре, поклав. І тепер що? Закрив двері? Де ти? Е, слухай, я тільки приїхав в цей будинок. Ти прикалуєшся чи що? Міг покурити на вулиці.
You started smoking, huh?
Ти почав курити?
You want one?
Хочеш?
Oh, thanks. I don't smoke.
Ні, дякую. Я не курю.
Why don't you get some rest? You had quite a long ride to get here.
Чому б тобі не відпочити?
That's not a bad idea. I'm pretty tired.
All right, good night then.
Е, Night.
Night.
Е, вони розмовляють з дуже сильним слов'янським акцентом.
Я, здається, перевіряв розробника. Ну, всяке може бути. Тому, якщо що, пишіть мені в коментарі. Так, добренько, в ліжко, значить, спати. Ну, килима на стіні немає, значить, ніби якихось таких атрибутів не присутні. Перша ночі. Щось шуршить. Що з звуком в цій грі? Чому він такий тихий? Прокинувся. Дивиться. Заснув. Прокинувся. О, фотік. Клас. Класний фотік. Зеркальний чи беззеркальний? А ви знали, що зазвичай фотоапарати використовують для знімання відео? Беззеркальні. Привіт.
Good morning.
Доброго ранку.
Hey man, did you sleep well?
Е, чуваче, ти добре спав?
Yeah, not bad at all. I only heard some strange rustling outside, but I guess it was just a raccoon or something.
Так, непогано. Каже, чув, що щось дивне ззовні, але думаю, що це тварини.
Yeah, I agree. That's most likely it. Would you mind raking the leaves outside the house? I will make breakfast in the meantime.
Окей.
Sure thing.
The rake is somewhere around the entrance.
Е, каже, що десь е, треба wrench, е, ключ, треба десь ключ знайти. А він обід приготує. Це стовп відкидує цю тінь? А, я думаю, що це за тінь якась дивна. Так, е, візок перекинутий, листя. Стрьомно, якщо хтось так стоїть і дивиться на тебе, поки ти спиш. Сам факт того, що хтось так лупиться на тебе, вже дискомфортний. О, прикольно. Можна полізти наверх. Не можна. А! Він не це в мене просив, я поняв. Що він там готує сніданок? Прикольно, хочу подивитися. Чому я не можу зазирнути навіть в ту кімнату, яка закрита? Оце нормально, чуваки взаємодіють між собою. Що це таке? Пляма якась. Під вікном в мене. Це що, когось тут знудило чи що? Угу.
Прикольно вони так поділили між собою обов'язки. Ти піди поприбирай, а я приготую поїсти. Нормально. Так і треба. Ніколи не треба все всім робити якось. Що? Куди діти граблі тепер? Тож не буду я граблі з собою на кухню нести. А, добре, він їх сам поставив. Дров.
Just in time. I cooked some eggs.
Каже, я зготував яйки. Що? І це все? Яйки? Хліб? І сік? Це типу, ти просто посмажив яйки, а я так вкалував, стільки поприбирав? Ти серйозно? Чуваче, хоча б грінки вже міг би посмажити. Жесть, звісно, да, я тебе перехвалив. Навіть чаю не зробив, сік. Сік зранку, щоб живіт скрутило. Ой-йо. <laughs> Апельсиновий сік дуже кислотний. Так, добре, серед ночі він прокинувся. Чого ти прокинувся серед ночі? Закрив вікно. І ліг спати. Знову вікно перевідкрите. Ні, закрите тепер. Але чому було відкрите вікно? Досі зачинені ці двері. Це, мабуть, кімната нашого друга. Чому ми тут двоє взагалі живемо? Що, ти знов будеш відлинювати?
What's going on?
What the hell happened to you?
Що сталося?
Take a look in the mirror.
Що з тобою сталося?
What are you talking about?
Подивись в дзеркало. Про що ти говориш? Зі мною щось сталося? Подивитися в дзеркало. Порізаний. Е, через годину. Друг якийсь дивний, каже, подивись на себе в дзеркало.
Hmm, it seems like you've been sleepwalking, Mitch. I have no other explanation for that.
Каже, що ви ходите у вісні.
That's strange.
Це дивно.
Indeed, but there is something more disturbing than that gash.
А, але є щось, ще, що ще більше хвилює. І що це?
You somehow lost your kidney last night.
Якось втратив kidney, це що таке?
What? What? Unfortunately, we don't know how that happened. I'm sorry, Mitch.
Kidney. Kidney, це що? Це апендикс? Та навіть комп'ютер виключений. Що ти мені тут розказуєш? Та ще такий лікар. Великий лікар. Каже, що я ходжу у вісні. І що тепер в мене...
Before you go, could you please sign this paper?
Перед тим, як піти, ви могли б підписати папери?
Take care, Mitch.
Дбайте про себе, Міч.
Thank you.
Дякую.
Угу. Як без анестезії, звісно, йому видалили апендикс, я взагалі не знаю. Чи це друг його чимось таким нагодував? Що там було в тих яйцях, чуваче?
How did it go?
Як все пройшло?
He thinks I'm sleepwalking.
That's bullshit.
Каже, що я ходжу уві сні.
How could this be the case?
Е, як це може бути?
I don't know. It's all fucked up.
Я не знаю. Взагалі не розумію.
Anyway, take this key. It belongs to your room.
Sure.
And Mitch, if there's anything bothering you, you can always tell me about it.
Угу.
I know. Thanks, Edwin.
Так, каже, щоб я взяв ключ, що це від його кімнати, що це все не, не схоже на правду, що в нього, що це він саме ходить уві сні. І каже, що якщо його щось турбує, то він завжди може до мене звернутися. Ну, точніше, якщо мене щось турбує, я можу до нього звернутися. Навіщо ти мені ключі дав? Що вони мені дають? Всюди тицяюся головою, ніде нічого не працює. Друга ночі. Окей, вночі прокинувся, знов прокинувся вночі. Це хто? Е, дідько, мені потрібна камера. Добре, замкнув. Але той чувак точно... Ти прикалуєшся? А що з твоїм другом? Ти просто вночі побіг кудись в ліс в рандомному напрямку? Серйозно? Біжить, паскуда, дивіться, як бігом біжить, ніфіга собі! Це він як це так бігом біжить, так якось стрьомно. <laughs> Опа.
Good morning, Mitch.
Доброго ранку, містер Міч.
I have some good and bad news.
Я маю хороші і погані новини.
The good news is that you only had minor injuries and your parents are going to pick you up. However, the bad news is that your brother, Edwin, was found dead.
Твого брата було знайдено мертвим, а в тебе тільки царапини.
I'm terribly sorry for your loss.
Мені дуже шкода за твою втрату. Що, серйозно? Що? А що відбулось?
Е, я просто візьму камеру і повернусь назад. Чому мене не пустили в кімнату брата навіть зараз? Камера. Покажи, що в камері. Покажи цю фотку. Ти ж сфоткав. Що це таке? Що це на землі? Де? Якого дідька? Що, ніде нічого не буде? Що? Що тут взагалі відбувалося? Сісти в машину.
Are you okay, son?
З тобою все добре, синку?
Yeah, I'm okay, Dad.
Так, зі мною все добре, тато. Що це він таке тримає? Лівер, це печінка. Що? Що? Це все? Це вся гра? Га? Я ж зовсім нічого не зрозумів. Що було на фотіку? При чому тут печінка? Чому вона забрала брата? Чому в мене так багато запитань? Що? Ну окей, окей. Як на інді гру коротеньку, добре, ніби якусь історію розповідає, навіть загадка лишається, трошки навіть стрьомненький моментик був. Але загалом я взагалі нічого не зрозумів. Добре. Якщо ви щось зрозуміли, пишіть в коментарях пояснення, буду тут розбиратись. Е, дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!